We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore.
Мої парфуми, які я замовляю в Польщі. На цей раз посилка в мене прийшла з Allegro. Такий сайт, типу нашого Пром. Мабуть, там різні продавці продають. Я, до речі, там замовляю і якусь битову хімію чи ще щось, це дешевше, ніж в магазині. Також ці аромати, це бюджетні аромати, це недорогі аромати, як я кажу, такі на кожен день. Але вони, я їх протестувала оцей в Росмані. В Росмані його вартість була дев'яносто злотих, а на сайті я замовила його, мабуть, десь сорок злотих. На мейкап польському також він дешевший, ніж в Росмані. Чим мені звернув цей аромат мою увагу? Не знаю, як тримати, триматися будуть на руці, в магазині тестувала, десь приблизно, ну, декілька годин тримався, що для недорогого аромату, в принципі, нормально. Він мені, це шансон Жасмін, він мені дуже схожий був, колись я купувала в аеропорту в Duty Free, купувала Michael Kors Sexy Amber. Він мені також пах жасміном. І цей аромат, він такий моноаромат, він дійсно пахне тільки жасмином. Зараз ми його... Так, це перші. Це дійсно запах жасміну. Там ще є аромати ваніль і троянда роза, але мені не подобаються аромати, я більш полюбляю свіжі аромати. Тобто я його затестила в Росмані і вирішила замовити на сайті. Тут його сто міліграм. сто міліграм. Це реально вистачить надовго. Так, другий аромат. Так, я наче не тестер замовляла, а повноцінну версію. Угу, тут просто його поклали ще в одну коробку. Цей аромат я ніде не тестила, купила на осліп. Я люблю, ще раз підкреслю, свіжі аромати. І як заявляє його пірамідка ароматів, що це теж, це, до речі, Аква Колонія сорок сім одинадцять, дуже знаменитий, це одеколон. Одеколони, наскільки я знаю, у мене ще не було одеколонів, вони не дуже